Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги прогноз погоди в Україні на вихідні 23-24 листопада. Під впливом області низького тиску та активних атмосферних фронтів із південного заходу у вихідні в Україні прогнозується мінлива погода. Очікуються різкі коливання атмосферного тиску, а також поривчастий вітер. Пройдуть помірні місцями значні опади у вигляді дощу та мокрого снігу, а також посилиться вітер місцями до 17-22 метрів на секунду. У північних та західних областях на дорогах сформується ожеледиця, а також відбудеться тимчасове утворення снігового покриву. У суботу, 23 листопада, у західних областях вночі місцями пройде невеликий сніг. Вдень також буде спостерігатися сніг та мокрий сніг. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі від мінус 3 до мінус 8, вдень від мінус 3 до плюс 2. У північних областях вночі очікуються значні опади у вигляді дощу з переходом у мокрий сніг. Вдень у Сумській області пройдуть невеликі, часом помірні опади. Вітер вночі південний, вдень північно-західний 7-12 метрів на секунду. Місцями пориви до 15-20. Температура повітря вдень становитиме від мінус 1 до плюс 6. Така температура триматиметься протягом доби. У центральних областях впродовж доби пройдуть значні дощі, місцями з мокрим снігом. Вітер південний з переходом в північно-західний зі швидкістю від 9 до 14 метрів на секунду. Вночі та вранці пориви 17-22. Температура повітря вночі становитиме від плюс 6 до плюс 12. Вдень поступово знизиться до плюс 4, плюс 10. У південній частині країни та Криму пройдуть дощі, місцями значні. У горах Криму та місцями на Одещині з мокрим снігом. Вітер очікується південний з переходом вдень на північно-західний швидкістю 9-14 метрів на секунду. Вночі будуть пориви 17-22. Температура повітря вночі становитиме від плюс 10 до плюс 15. Вдень відбудеться поступове зниження температури до плюс 3, плюс 10. У східних областях вночі очікується місцями невеликий дощ. Вдень пройдуть помірні дощі. На Харківщині з переходом у мокрий сніг. Вітер переважатиме південний швидкістю від 9 до 14 метрів на секунду. Також можливі пориви до 22. Температура повітря вночі від плюс 3 до плюс 10, вдень від плюс 9 до плюс 14 градусів тепла. У неділю 24 листопада у західних областях вночі без істотних опадів. Вдень і ввечері у Карпатах та на Закарпатті місцями пройде сніг та мокрий сніг. Вітер вночі західний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду.
Вдень змінних напрямків 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі очікується в межах від мінус 3 до мінус 8, в Карпатах до мінус 12, вдень від мінус 2 до плюс 3. У північних областях істотних опадів не передбачається. Вітер північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі від мінус 2 до мінус 7, вдень від мінус 2 до плюс 3. У центральних областях очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від 0 до мінус 5, вдень від 0 до плюс 5. У південній частині та в Криму вночі місцями пройде невеликий мокрий сніг. Вдень опадів не очікує. Вітер північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Вночі та вранці пориви 15-20. Температура повітря вночі від мінус 2 до мінус 3, вдень від плюс 2 до плюс 7. У східних областях вночі очікується мокрий сніг, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Вночі та вранці пориви 15-20. Температура повітря вночі від мінус 2 до мінус 3, вдень від мінус 1 до плюс 4.